Шалом, це Славко. Сьогодні я як Гамлет, божевільний при сильному західному вітрі. Я хотів почати з того, чому Авдіївку не можна взяти за три дні, а вирішив говорити за оцей геніальний план наступу на Великі Копані. Це Ловелі Лед наш постарався. Я його ідеї розгляну критично, але мені важить його доказательна база, те, що людина постаралася нанести тут от всі взводи противника, ті відомі йому батареї, ви бачите, це два С один, це два С три, акація, бачите, це гвоздіка, це Т Р Г двісті тридцять, Р С З О двохсотдвадцятиміліметрове турецьке, це Панцергаубіце дві тисячі, М сімсот сімдесят сім батарея, ви бачите, два мостоукладчики. Погодьтесь, це потужні, і ще отут от є, він каже, мостоукладчики. Зараз ми леопарди А один, А п'ять взвод. Ну просто все, що ви хочете дізнатися зараз. Б М П три взвод, от все, що є, він старанно, оце батарея сто двадцять міліметрів, що діяла на козачі лагері і на кринки противника проти наших десантних груп. Коротше кажучи, все, що ви хотілися дізнати, але боїтеся. Також за послаблення сил, пише противника, за оці от третьорядні полки групи Днепр, Стриг, який був перекинений на Роботино. Зараз ми почнемо говорити. Ось одне з них місць для переправи. Ну, ви бачите, це Антонівський міст, це залізничний міст, як ви розумієте, це Херсон, це позиції, бачите, чеські, Р С З О, Гради. Знову ж таки, взвод Леопарда, група Б Т Рів маневрово, що він вважає теж наша сто двадцятиміліметрова батарея, що діє з Антонівки. Ну, в принципі, доволі вірно все нанесено. Це техніка в самому Херсоні зосереджена, бачите, взводи Б М П два, Б Т Р три, Леопард один А п'ять. Погодьтеся, що роботу знову ж таки два мостоукладчика за, ну, ви знаєте, це окружна дорога, це траси, це отут приховані ще розбросані техніки. І він вважає, що наступ буде звідси. І основна проблема яка? Ну, ви бачите, ви здогадалися, що це за міст Антонівський, що є можливість, в принципі, як зробити, ми зараз пояснимо, зробити переправи тут і зробити переправи, де залізничний міст. Але проблема в чому? Проблема, ви знаєте, в слабкості ґрунту на тому боці.
Тому що тут слабкі ґрунти і вважається, тому і всі операції, в принципі, проходили легкими силами, тому що в теорії треба чекати, поки воно замерзне, або чекати було, поки вони тут не опам'ятались після спуска води. Ну це вже інше питання. Це от угрупування масину, бачите, це поди, значить, він вважає, що операція почнеться з придушення. Зараз ми про це поговоримо, значить. Так, де тут у нас іще? Слухайте. Ого. Угу. Так. Ну, ось, почнемо, як він бачить удар на Олешки в теорії. Це от сто двадцятиміліметрова батарея в Орешках, це в Олешках. Це, в принципі, достатньо, це от українські групи знаходяться. Це другий міст, ви знаєте. Це з Конки вихід на висоти, щоб ви зрозуміли, тут от взводи противника, оборонні позиції, його взводи. Дуже детальна карта. Так, оце угрупування, які можна кинути, бачите, на мрапах і з леопардами, і тут група на Б Т Р чотири. Це групи приготовані для швидкого переходу на ту, на ту сторону, він вважає. Інакше нащо тут тримати таку бронетехніку, як мрапи, як леопарди один А п'ять. Ну, тому що, ви знаєте, там у нього з противника на тому боці складно, це достатньо легкі танки, і, в принципі, на тій ділянці їх можна. Це, бачите, леопарди, знову ж таки, Б М П три, Б Т Р три, це в самому Херсоні знаходиться. Я скажу, що дуже хороші карти. І ось район Каховки, який він вважає другорядним для наступу. Теж тут є можливість триматися на островах в теорії, але ви знаєте, отут от українські групи, тут два мостоукладчики, знову побачимо група на МРАПах, Т шістдесят чотири, зосереджені тут теж сама бойові вози піхоти один польські, А М Х десять, те, що він два мостоукладчики, А М Х десять, це російські угрупування. Це присутні спеціальні груп, нібито на лівому березі, на українських причілках. Це групи противних, ну, знаєте, в принципі, оборона на тих ділянках була, ми знаємо, її відновили після спуску води. Так, що це у нас? Це ось знову детальніше за Каховку, за можливість цієї групи в теорії просунутися. Ну, він поки що ордре де баталія показує бойові порядки. Як він вважає, що можливою стане ця операція? Першим початком буде За, за, протидіяти і знищити російську авіацію. Треба сказати, що дійсно постійно літають над Маячкою, над Копанями, над Абрикосівкою. Постійно літають щодня російські літаки, вертольоти, і без ліквідації цих засобів противника неможливо вірити в те, що можливе просування. Ось, власне, він так бачить план операції. Ось. Що кинуться через Олешки і зіб'ють, вважається, що зіб'ють з Олешок на Раденськ противника. Чому в нього така віра в це, що можливо, можливо буде знищити, бачите, два С сорок, то непогано він наніс, в принципі, артилерію російську. Мені подобається детальність цієї карти, але мені, чесно сказати, я не розділяю його віри, що можна так от прорватися з Олешок, мінуючи Олешки висоту зразу на Радінськ. В теорії це абсолютно правильний прорив, і колись його, можливо, і було можливо зробити, але щоб зараз зробити такий прорив, перш за все ж треба преодолеть бутилочне горлишко, це треба висадити по батальйону. Як забезпечити П П О, якщо не придушити авіацію, як забезпечити П П О, як забезпечити контрбатарейну боротьбу. Ну то, що радіоелектронна боротьба ведеться, ми відчуваємо це по поганому зв'язку з Копанями. Зв'язок дуже поганий, видно, що ведеться якась, по суті, де двадцятки у них тут в лісі. Слухайте, людина добре попрацювала. І от на все це зосередження вогню, треба через це зосередження вогню, через ці міни в теорії прорватися, викласти міст, щоб він втримався, щоб він переїхав по одному батальйону з кожного напрямку. Тут я, чесно кажучи, скептично ставлюся до цього напрямку дії. По-перше, багато оборонних позицій тут будувалося, аж сюди загибалося, туди аж за Винограду. Тут противника дійсно, оце, тут от дійсно є оборонні позиції, що він намалював. Тому я більше схилявся все-таки до козачих лагерів, як знавець місцевості, і до кринок, що можливо прорватися тут, бо тут можливості прорватися більше. Все одно, що мости зірвані не є таким великим прикриттям для побудови іншого наплавного мосту. В принципі, є понтони, є Б Т Р три, він правильно каже, є багато інших плаваючих машин. І ризикнути поперти на плаваючих машинах, але як ці плаваючі машини проїдуть пойму, вони достатньо тяжолі. Ось що питання, що зараз, в принципі, клімат... Що ось у нас там зараз з кліматом? Що кажуть люди?
Жарко.
Жарко, що дощі?
Нету пока дождей.
Нету, бачите? Жарко і нету дождей, так що, в принципі, воно не дуже розгрузло, і якщо прориватися, то, в принципі, тут, тому що тут за маячкою свобода маневра. Ви розумієте, що тут піщані ґрунти, околиця оцього ліса, значною мірою він отут от згорів. Нам, я, як я, знавець місцевості, бачу цей прорив більше. Тут прорватися на Раденськ, ну, Тут, якщо ми невеликими силами зробили їм бойню, коли вони сюди перли, щитані наші танки, щитані гармати, щитані наші птурси, зробили бойню противнику, то яку бойню вони нам зроблять на цій трасі, коли ми пам'ятаємо їхні втрати, я був свідком їхніх втрат на цьому напрямку. Так що, в принципі, оці напрямки на Маячку мені видаються більш перспективними, тому що з Маячки можна рвануть на Чаплинку і відрізати це все групування, а це спихувати їх на Каланчак, спихувати противника на Каланчак, він буде перед тобою по добрих трасах відступати. Ну, я не знаю, чесно сказати. Це от чиста теорія, тому ми її розважаємо тільки через детальне нанесення на карту. І тут він бачить подальший розвиток подій від Каховки, як може відбутися з переходом, з розташуванням українських. Ну, правильно, в принципі, все одно треба, треба змагати на Маячку. Що би там не говорили, але треба змагати на Маячку. І ось битва за ці от пустоші. Він так уявляє собі битву за ці пустоші. Ну, в принципі, він правильно наніс, він вважає, що отак от споймо, це те, що я говорю, це залізничний міст, тут от пустош іде. Оце я знаю цю дорогу від пойми сюди, красиво, це залізничний міст, і отут така пустош. І він вважає, що від залізничного мосту пустошою, ну, в теорії можна цією пустошою прорватися, але чи дозволить на це противник, от що мене непокоїть, в тому числі і з Раденська. Ну, бачите, тут знову ж таки розташування його батарей, його сил. Людина дуже добре постаралася, намалювала нам принаймні розкладку сил, і ми можемо з цієї розкладки скористатися, а вже його полковод, полководські плани, знаєте, оце полковод, полковін, ми можемо лишити на його совісті. Ви знаєте, як якщо ти достовірно виклав ситуацію, от на карту нанес, то ти можеш робити будь-які довільні висновки, будь-які гіпотези ставити собі, будь-що. Позаяк ця от Ловелі Лет, ця добра людина і наш брат зробила дуже якісну розкладку сил, детальну, то його висновки ми полишимо на чисту воєнну теорію, як і цей прорив повз Олешки на Раденськ. Ну, не бачив він тут слабкі ґрунти, це ж не бачите, ще слабкі піщані ґрунти. Що тут треба враховувати рух техніки, техніка має бути придатною для руху по слабих піщаних ґрунтах, тому що на дніще таки садяться очень легко. На... Тут от повсюду слабі піщані ґрунта. Тут от легше, розумієте, тут от маячка, тут високо податі води, тут от, в принципі, минуючи піски, чому я кажу за маячку. І в маячці ж, Ася, хозяйственная деятельность продолжалась летом? Що чую?
Конечно.
Конечно, ви бачите, в маячці вже відбувалася господарська діяльність. Отут з маячки вже достовірно ніяких мін нема. Так само, в принципі, Ну, що я не певен за, от, за цю околицю. Отут я певен за те, що у противника є оборонні позиції. А отут, в принципі, я вже певен, що нема, що вони просто тут розташовані і інженерно розбудованої оборони менші шанси дочекатися тут, наткнутися на неї. Але приємно, що людина показала, де знаходяться наші сили, що у нас є потужні турецькі ер ес зе о, що ми нагнали багато техніки. Я скажу, що от, от такі народні наблюдателі нам потрібні. От таких ми полюбляємо. Знаєте, як казали в Радянському Союзі? Болтун – находка для врага. Оце, власне, і є це от. Але я скажу більше того, у нас народний оператор – це знахідка для народних полководів, для народних оглядачів. Дуже ми вдячні Ловелі Леду. Я сподіваюсь, вам сподобалася ця розкладка. Вона мені самому сподобалась. Прошу мене підтримати, бо я зараз, як той Гамлет, я зараз почну плутатися і доводити вам, чому не можна здобути Авдіївку за три дні. Бай, лайкайте, підтримуйте. Мені приємно буде, якщо ви це підтримуєте, поширите.